Військовим, які обороняють нас від ворога, потрібна допомога. Для більш ефективного виконання бойових завдань захисникам потрібна автівка. Волонтери відкрили збір на авто, але він йде повільно. А машина необхідна була, як то кажучи, учора. Тому до волонтерів прийшла ідея проведення благодійного вечора аукціону, розповідає голова громадського об'єднання «Могутня держава» Богдан Войт.
Ми подумали, чому таке не зробити у нас в місті. Тому порадилися, так скажемо, накидали певні чернетки, хотіли провести даний захід ще наприкінці минулого року. Але за ворожих атак Росії тоді почалося масове відключення світла, і ми його перенесли.
Захід буде складатися із двох частин – із музичного концерту та благодійного аукціону, на якому серед гостей буде розіграно трофеї наших захисників.
Це збір для штурмової роти 762 полку. Там уже у нас є більше 60 тисяч зібраних коштів, і на даному заході ми плануємо, як би скажемо, дозбирати певну, цю суму, яка нам потрібна. Ну, орієнтовно ми орієнтуємося, там, скажімо, 50-60 людей. Ну, тобто такий захід буде не сильно великий, але якщо буде більше людей, то там приміщення дозволяє цьому. Тому якось так. Щодо того, як хто буде приходити, то, ну, звичайна процедура. Приходять, там буде настояти відповідна людина з скринькою, кидаєте донат і заходите.
Добровільний внесок від 100 гривень. Усі зібрані кошти будуть направлені до збору на автомобіль для штурмової роти 762-го полку.
Шановні мешканці міста Новомосковськ, запрошую вас на благодійний концерт-аукціон, котрий відбудеться 19 лютого о 16 годині в Палаці культури «Металург». Всі охочі, хто може прийти, приєднатися до збору своїм мінімальним внеском 100 гривень. Тим, кому буде вже більше до вподоби, скажімо, залишити на пам'ять щось цього заходу, можуть поучаствувати і прийняти участь в аукціоні.